Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо про протеїн. Таке проста спортивна добавка, спортивне харчування, але в цій речовині чомусь люди бачать щось таке магічне. Дуже часто питають мене, мені потрібно протеїн додати, особливо учні, там от нові, коли в мене з'являються, а протеїн, а чого ви не кажете, що потрібно протеїн додавати? Коротенько сьогодні, давайте, що таке протеїн? В перекладі з англійської мови це білок, на нашу українську це білок. Той самий білок, який є в яйцях, м'ясі, рибі, молочних продуктах. От. В цих всіх продуктах є протеїн. Так? Якщо ви підете в магазин, купите ці продукти, ви отримаєте відсоток того протеїну, того білку, скільки вам буде потрібно. Особливо новачкам. Ну, дивіться, приклад, новачок, людину сімдесят кілограмів. Йому потрібно десь від сили один і три, одна ціла три десятих грама цього протеїна на кількість м'язової маси. От його сімдесят кілограмів, відкиньте там жирову тканину, його там залишиться хай кілограмів п'ятдесят п'ять, там, ну, з накидкою хай буде шістдесят. От, шістдесят грамів як людині отримати з продуктів? Це ж не важко. Дивіться, м'ясо птиці, от куриця, наприклад, там п'ятнадцять-сімнадцять грамів на сто грам. От триста грамів куриці людина з'їла, сорок п'ять грамів отримала цього уже протеїну. І три яйця в середньому в одному яйці десь п'ять грамів. От. триста грамів куриці і три яйця на день. І все. І ви закрили норму потребності в білку. Навіщо вам купувати за п'ять тисяч, припустімо, гривень два кілограми оцю пачку сипучої речовини, де не зрозуміло, що там насправді. Те, що дешеве, я загалом не розглядаю. Я свого часу брав ці добавки, брав протеїн, по акціям колись взяв, дешеве, його там немає. Його от розводиш <laughs> ще коли з молоком, воно щось таке там. Коли з водою робиш, його там нема. Там, там просто вода, там якась мука була чи якась хуєта насипана. От, по-перше. По-друге, зараз виробники навчилися робити, в залежності, з чого роблять. Соя.
От, соєвий протеїн, він найдешевший, витяжка з сої, туди вам намішають, пийте. Забагато цієї речовини, от людині потрібно вагою сімдесят кілограмів, там шістдесят отримати. От, а він думає побільше, і він більше буде рости, і це щось таке магічне, він там сто грамів вживає. Але організм наш сформований таким чином, що він візьме своє, те, що йому потрібно. От він бере ті шістдесят, можливо й менше. Все інше буде виходити на туалет. Через, е, за рахунок нашої печінки, за рахунок наших нирок, через нирки буде виводитись. Нирки, якщо цього всього буде забагато, то нирки будуть перенавантажуватися, і нічого доброго з цього не вийде. Ви тільки отримаєте попутне ще якесь захворювання. Це не потрібно. Ну, я сподіваюся, зрозуміло. Людина вагою сто кілограмів може та, теж вирахувати для себе, скільки їй потрібно. Із продуктів теж це все отримати. Підіть в магазин, на ринок, ще кудись, купіть продукти на ці гроші, і вас, і вам буде це дешевше. От. Це по-перше. І зараз ви можете поставити мені цілком логічне питання, навіщо ж його взагалі виготовляють, якщо можна от так закривати з продуктів. Ну, дивіться, по-перше, люди професіонали, так, які займаються силовими видами спорту, пауерліфтинг, бодибілдинг, вони набирають м'язову масу. От людину там вага сто двадцять кілограмів, йому потрібно ще набирати, йому потрібно багато їсти цих продуктів, а твердих продуктів не завжди вдається запхнути в себе так багато. Тому на допомогу приходить цей протеїн як додаток. Він наколотив рідини, вона легше зайшла. Вона легше зайшла і засвоїлась. Рідка речовина краще засвоюється в нашому організмі. Але за умови, якщо дійсно все те, що прописано, є там. У всіх протеїнах сахар. Навіщо? Для того, щоб підсолоджувати, щоб вам це смачніше було. Там малиновий, хуїновий, там, шоколадний, тощо, банановий. От ви берете там додаток сахару. Це, ну, це не є добре, якщо ваша ціль отримати додаткову, додаткову порцію білка. По-друге, люди, які не встигають поїсти, ну, в силу різних, знаєте, обставин таке буває. От людина, от як я свого часу, в сімнадцятому році я працював на будівництві, дванадцять годин на роботі, потім до зали, через весь Київ, потім повертатися назад в общагу, там зварити щось їсти, не завжди вдавалося повноцінно приймати ту саму калорійність, навіть не білок, а калорійність, щоб набрати. Я використовував протеїн гейнер. Я наколотив собі там в пляшку в'їбав на роботі, тому що повноцінно поїсти я не можу. Фастфуди я не хотів брати, те гівно. От, а таким чином я закривав якусь потребність в калорійності загалом, щоб хоч щось не втратити. Я розумів, що щось додати я навряд чи зможу, працюючи на будівництві, але я утримував, хоча б утримував, і це чудово, як то кажуть, вдавалося. От, на мій погляд, два основні випадки, коли вам потрібен протеїн. Якщо ви можете, ви працюєте в таких умовах, що ви можете рівноцінно поїсти, взяти з собою якісь лотки, поїсти, приготувати, ну, не потрібно вам більш нічого. Їжте, тренуйтесь, це не магічне. Це не магічне. Інша справа креатин, але про нього я дуже багато роликів робив, можете подивитись. На моєму каналі ще є. Ще одна цікава річ, те, що застосовують маркетологи, так от, є от протеїн з додатком Б Ц А, з амінокислотами пишуть. Що таке протеїн? Білок, він в чистому вигляді в нашому організмі не засвоюється. Ми його з'їли, під дією біохімічних реакцій він розпадається на амінокислоти. Їх там двадцять два двадцять три, якщо не помиляюсь. От. Цепочка білкова розпадається на окремі амінокислоти, і вони окремо засвоюються вже в нашому організмі. Тобто, якщо подумати логічно, то коли ви приймаєте сам протеїн, то в протеїні, ну, без амінокислот він не може, <laughs> не може бути в природі, його не існуватиме. По-любому там є амінокислоти. Але вам пишуть плюс ще й амінокислоти. Як це зрозуміти? Ну, не зрозуміло. Це те саме, що звучить, якщо ви купуєте куряче яйце, і вам пише маркетолог, той, що хоче продати вам дорожче, от яйця там сімдесят гривнів, він вам продає за сто сорок і пише яйця з додатком жовтка. Це щось таке, от те саме. Тобто маркетологи нас хочуть наїбати. Отакі вони от люди нехороші. Їм похуй на ваше здоров'я, здоров'я, їм головне гроші отримати побільше прибутку від того, що ви будете купувати. А якщо ви не будете рости, то це ще краще. Ви будете більше брати <laughs> цього протеїну. Вони скажуть, так ви мало взяли. Ви брали банку на місяць, беріть хоча б три, щоб ви росли. От, якось так. Тому от ну, таке от коротеньке відео для тих людей, які, які думають головою. І для тих, які не думають, щоб почали нарешті думати. От якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.